Робота Верховної Ради попри атаку столиці, пряме включення з парламенту. Обмеження на переказ коштів з картки на картку 2023. Чи є причини для хвилювання простим українцям? Патрульні зупинили понад 11 тисяч водіїв за перевищення швидкості. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Засідання Верховної Ради попри обстріли. Депутати працюють та ухвалюють важливі для українців документи, зокрема для наших оборонців. Тих, хто повернувся з російського полону, та тих, хто отримав інвалідність внаслідок несення служби. У нас на прямому зв'язку із парламенту Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань молодіжної політики. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
Цього тижня відбулось засідання Верховної Ради. У день голосування ворог запустив ракети по столиці. Розкажіть, чи вплинуло це на роботу в Раді?
Насправді цей тиждень був важкий, особливо минула доба. Кияни майже не спали всю ніч. За добу було 3 масованих ракетних обстрілів по столиці, але Верховна Рада працює. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Слава Збройним силам України. Продовжуємо працювати.
Що стосується безпосередньо роботи Верховної Ради, розкажіть, будь ласка, чи плануються якісь законодавчі зміни для наших оборонців, саме тих, хто пережив російський полон і повернувся?
Від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України в Україну вдалося повернути 2300 українців з полону, і більшість з них – це військовослужбовці, захисники Азовсталі, Маріуполя, Донеччини, Херсонщини, Харківщини. Всі ці люди пробули у неволі достатньо довгий період і вижили в таких умовах, де це просто неможливо. І наші захисники та захисниці, які повернулися з полону, потребують підвищеної уваги від суспільства, від держави та часу на морально-психологічне відновлення. Згідно статті 117 Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими, репатрійовані особи не повертаються до військової служби. Але в діючому законодавстві України військовослужбовець, який повернувся з полону, при отриманні висновку військово-лікарської комісії про придатність або обмежену придатність за станом здоров'я, зобов'язаний повернутися до військової служби, хоча морально-психологічний стан не дає можливості це зробити. Тому Верховній Раді зареєстрований законопроект яким пропонується і буде запроваджено, що військовослужбовці, які повернулися з полону, мають право звільнитися з військової служби і не будуть повторно мобілізовані, що підвищить правовий захист військовослужбовців, які повернулися з полону, і дасть їм можливість психологічно і морально відновитися після страшного російського полону.
Чи є зареєстровані в Раді законопроєкти щодо працевлаштування бійців, які після поранення отримали інвалідність?
Сьогодні в першому читанні Верховна Рада України проголосувала за законопроект щодо сприятливих умов для працевлаштування людей з інвалідністю. Насправді, у 2021 році в Україні було всього 17% людей з інвалідністю працевлаштовані, хоч в Європі цей показник сягає більше ніж 55%, і в нас дійсно є проблема, і проблема тільки загострюється. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення з кожним днем у нас збільшується кількість людей з інвалідністю, і після нашої перемоги це питання ще стане гостріше, тому що захисники та захисниці, які отримали поранення, інвалідність під час захисту нашої держави, під час війни в першу чергу потребують лікування, реабілітації, а потім повернення до нормального життя, до працевлаштування. І саме головне, наші захисники повинні мати економічну незалежність. В нашому законодавстві дійсно є прогалини, тому що немає стимулів для роботодавців щодо працевлаштування людей з інвалідністю, і над цим питанням потрібно працювати вже сьогодні. Тому саме цей законопроект передбачає фінансову підтримку та певні пільги підприємствам різних форм власності, які будуть працевлаштовувати людей з інвалідністю. Також буде створений спеціальний фонд, який буде наповнюватись не за рахунок штрафів, а за рахунок цільових внесків, і ці кошти будуть направлені тільки на програми з працевлаштування людей з інвалідністю, а також на облаштування робочих місць згідно з стандартів. Також посилюється право на працю людей з інвалідністю. Роботодавці безпідставно не зможуть відмовити у працевлаштуванні людині з інвалідністю. Також пропонується збільшити кількість робочих місць у органах державної влади, у органах місцевого самоврядування, у комунальних підприємствах для людей з інвалідністю. І ще важливо, що на робочому місці будуть надаватися соціальні послуги, і праця буде відбуватися згідно програми реабілітації людини з інвалідністю. Тобто в законодавство вносяться європейські норми, коли кожна людина має рівні права без будь-яких дискримінацій, і ми повинні сьогодні вже працювати над тим, щоб кожна людина могла працевлаштуватися з інвалідністю і бути економічно незалежною.
На завершення ще одне важливе питання. 1 червня в Україні відзначають День захисту дітей. Чи розробляє парламент законодавчі зміни щодо посилення захисту прав дітей саме під час війни?
Так, 1 червня – День захисту дітей, і ви знаєте, під час війни наші діти потребують посиленого соціального і правового захисту. Велика кількість українських дітей постраждали від страшної російської війни. Це і діти, які втратили своїх батьків, це і діти, які отримали каліцтво, інвалідність під час ракетних обстрілів у Вінниці, у Харкові, у Дніпрі. Це і діти внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги в адаптації до нових життя. Кожного дня наші діти відчувають страх під час ракетних обстрілів. У нас більше ніж 19 тисяч дітей наших українських депортовані або насильно вивезені на територію Росії або в окупований Крим. І всі ці діти потребують, діти України, діти війни потребують посиленого соціального захисту, посиленої уваги та підтримки з боку суспільства та держави. Наразі в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який пропонує певну систему систематичних заходів саме для того, щоб допомогти дітям, які постраждали внаслідок страшної війни. Це і лікування, реабілітації, послуги з відпочинку, також це освітні, соціальні послуги, і також, що важливо, це фінансова допомога за шкоду життю та здоров'ю внаслідок стягнення коштів з країни-агресора згідно норм та принципів міжнародного права. Ми повинні сьогодні робити все для того, щоб у наших дітей під час війни були захищені права, щоб наші діти жили без війни, тому що дитинство повинно бути без війни. А ті, хто, на жаль, постраждав під час страшної війни, ми, дорослі, повинні зробити на всіх рівнях, як і у територіальних громадах, як і на рівні обласному, як і на рівні державному, щоб допомогти адаптуватися нашим дітям у нових умовах життя. На жаль.
Щиро віримо, що так і станеться, і дорослі будуть захищати дітей, і що зараз нас захищають Збройні Сили України. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань молодіжної політики. І говорили ми про роботу парламенту в умовах війни. В інтернеті активно обговорюють інформацію про те, що банки можуть надавати податковим інспекціям інформацію про підозрілі рахунки підприємців та фізичних осіб. У разі підозри з боку банківських співробітників про те, що фізичний рахунок підприємства регулярно надходять кошти, він може бути оштрафований, а його основний банківський рахунок заблокований. Те ж стосується і надто активних рахунків фізосіб. Однак питання легітимності ведення підприємницької діяльності не нове. Передусім, розберемо законодавче підґрунтя, яке регламентує дії банків у такій ситуації та дії податкових органів, які хочуть притягнути до відповідальності порушників. І допоможе нам розібратись Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Мої вітання.
Доброго дня. Слід вказати про те, що передача інформації про карткові рахунки фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців – це норма не нова. Вона закріплена у статті 62 Закону України про банки та банківську діяльність, відповідно до якої банк має право передавати інформацію про відкритий рахунок фізичної особи або ФОПа на відповідний запит або самої такої особи, або на запит юридичної особи про зберігання на такому рахунку коштів фонду гарантування вкладів, або за рішенням суду. Натомість, станом на сьогодні, інформацію про такі рахунки можуть передавати банки і на запит Державної податкової служби. Необхідно враховувати те, що з метою передачі такої інформації все одно не буде розкриватися конфіденційна, або, як її правильно називають, банківська таємниця щодо руху коштів по цим рахункам. Буде надсилатися інформація з приводу того, коли такий рахунок був відкритий, в якому банку він був відкритий і що він є підозрілим. Однак ситуація виникає ще й в тому цікава, що направлення такої інформації до Державної податкової служби може супроводжуватися блокуванням такого рахунку, аж поки Державна податкова служба не проведе перевірку. Тому основний законодавчий аргумент та підґрунтя – це є стаття 62 Закону України про банки та банківську діяльність.
Нині в соцмережах активно поширюється інформація, мовляв, будь-хто може потрапити під штраф за переказ коштів. Виняток – це соціальні виплати та заробітні плати. Тож які грошові перекази не підлягають під штрафні санкції?
У нашому випадку справді кошти, які перераховуються на карткові рахунки фізичних осіб, тобто, наприклад, між родичами, якщо ви підтвердите, що це переказ вашого родича і підтвердите родинні зв'язки, а в нас банки мають право вимагати джерела походження ваших коштів і ваших переказів, то в даному випадку між родичами перекази, які здійснюються, не будуть вважатися такими, що підлягають до оподаткування. Також це соціальні платежі, заробітна плата, стипендія або пенсійне забезпечення чи будь-яка інша соціальна виплата або допомога. Слід вказати про те, що є норма закону України про виконавче провадження, яка також говорить про те, що виконавці, коли є в фізичної особи якась заборгованість, не мають права на зарплатний рахунок або рахунок, де виплачується соціальна виплата, пенсія, стипендія тощо, накладати арешти на такі рахунки. Тому достатньо фізичній особі буде пред'явити до банку фактично або до Державної виконавчої служби, залежно від того, хто подавав інформацію про арешт, блокування такого рахунку, довідку про те, що це є зарплатний або соціальний рахунок. Тепер далі слід вказати про те, що не будуть підлягати оподаткуванню. Також слід вказати, що не будуть оподатковуватися ті кошти, якщо ви отримали їх одноразово, наприклад, в якійсь сумі від особи, яка не є вашим родичем. Проте, якщо банком буде визначено систематичність перерахунку коштів від різних осіб за надання якихось послуг або товарів, сьогодні така діяльність визначається масовою і розповсюджена на всій території України через мережу інтернет. То в даному випадку, якщо буде систематичність, у нас відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України визначається, що систематичністю це є два і більше перерахування. Тобто в нашому ми говоримо про те, що якщо впродовж місяця вам буде здійснено від інших осіб перерахування на картку, яка не зареєстрована як фізична, як картковий рахунок фізичної особи-підприємця, то це буде можливість і підстава для блокування. Але тут же ж ми говоримо про те, що яка сума цих коштів має надходити для того, аби рахунок заблокували. Станом на сьогодні мінімальна сума перерахування на картковий рахунок – це до 5 тисяч гривень. Тому якщо платежі будуть систематичні понад цю суму, то тоді це одноразовий платіж, то тоді в даному випадку можна говорити, що є підстави для блокування такого рахунку.
Також важливо наголосити на тому, що у нас сьогодні є відповідальність за здійснення господарської діяльності без її державної реєстрації. Що це означає? Це коли фізична особа по факту здійснює підприємницьку діяльність, щось продає або надає якийсь вид послуг, але не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності, тобто як ФОП. У нашому випадку є стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка визначає відповідальність за такі дії у вигляді штрафу від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Крім того, якщо сума таких платежів або переказів перевищує 3 мільйона гривень, то це є підстава для застосування кримінальної відповідальності за статтею 221 Кримінального кодексу України. Таким чином, слід говорити про те, що сьогодні не будуть в ризику підпадати ті особи, які фактично здійснюють переказ між своїми картками, між родичами, ті, які по факту отримали якийсь платіж, там, можливо, хтось комусь позичав, тому що кошти позичені, які передані вам за договором позики, також не будуть обкладатися будь-якими обтяженнями чи арештами, чи блокуванням. Для цього банку необхідно буде надати договір позики або розписку про те, що ви отримали такі кошти у борг. Цього буде достатньо. Форма цього договору не обов'язково має бути нотаріально засвідчена. Це може бути письмова розписка іншої сторони, яка вам надала ці кошти, або ваша про те, що ви їх взяли у борг і зобов'язуєте повернутися в такий-то строк. Тому фактично ті особи, які розуміють про те, що вони здійснюють підприємницьку діяльність без державної реєстрації, повинні задуматися над регулярністю отримання тих чи інших платежів і над необхідністю реєстрації такого рахунку. І, безумовно, ця норма, вона й існувала раніше. Єдине, що зараз це набуло більшого резонансу та розголосу, і в нашому випадку, коли податкова буде проводити на підставі звернення банку податкову перевірку, то в цей період часу рахунок, якщо буде заблокований, то ми зняти його арешт цей і розблокувати його ми не зможемо. Однак, якщо, наприклад, випадково банком було заблоковано ваш рахунок соціальний, тобто там, де виплачується заробітна плата, стипендія, пенсія або якась інша соціальна допомога, то ви тоді можете звернутися до банку із заявою про те, аби розблокували такий рахунок у зв'язку з тим, що він є соціальним і має відповідний статус.
Дуже дякуємо вам за таке детальне роз'яснення. Сподіваємося, що ми заспокоїли наших телеглядачів. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. І говорили ми про грошові перекази з картки на картку. І говорили про те, що для простих українців причин для хвилювань немає. СБУ викрила двох російських шпигунів, які хотіли влаштувати свого агента до оборонного заводу у Києві. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Служба безпеки встановила особи ще двох російських посадовців, які причетні до розвідувально-підривної діяльності проти України. Один із них є співробітник Головного управління міжнародного військового співробітництва Міноборони РФ полковник Дмитро Гулій. Ще одним російським шпигуном виявився заступник директора правового департаменту Міністерства економічного розвитку країни-агресора Віталій Тєхтєлєв. Встановлено, що на початку повномасштабного вторгнення вони дистанційно завербували мешканця Києва. Невдовзі чоловік отримав від них завдання влаштуватися до однієї з оборонних компаній в столичному регіоні. Кінцева мета цього агента – збирати та передавати в РФ розвіддані. Таким чином, російські посадовці намагались отримати секретну інформацію про наявне українське озброєння, яке надходить силам оборони на фронт.
Служба безпеки України викрила двох російських шпигунів, які намагалися влаштувати до оборонного заводу свого агента. Слідчі Служби безпеки України отримали доказову базу стосовно протиправної діяльності двох високопосадовців Російської Федерації на шкоду безпеки України. Ними виявилися співробітник Головного управління міжнародного співробітництва Міністерства оборони РФ Дмитро Гулій та заступник директора Департаменту Міністерства економічного розвитку країни-агресора Віталій Тєхтєлєв. Вказані шпигуни завербували мешканця Києва після початку повномасштабного вторгнення. Основним задачею, яка ставилась агенту, було отримання інформації про новітні зразки озброєння, які надходять для Сил оборони України. Крім того, агент мав звітувати про результати прильотів та роботи сил ППО на території Києва та області. В свою чергу, шпигуни обіцяли йому лояльне ставлення у разі захоплення Києва. Агент РФ був викритий у лютому цього року, затриманий, йому було оголошено про підозру, і в ході проведення слідчих дій він надав персональні дані щодо своїх кураторів. Їм оголошено про підозру за статтею 28 та 114 Кримінального кодексу. Це шпигунство, вчинене групою осіб. Триває досудове розслідування.
Від початку року патрульні зупинили понад 11 тисяч водіїв за перевищення швидкості. Дотримання швидкісного режиму на дорогах Вінниччини контролюють за допомогою радарів «Трукам», зокрема на дорогах міжнародного значення М-30 та М-21. З нами на прямому зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, скільки ж правопорушників швидкісного режиму було зафіксовано з початку року?
З початку року патрульні поліцейські зупинили понад 12 тисяч 200 порушників швидкісного режиму. Це мається на увазі на автомобільних дорогах М30 та М21, оскільки саме там ми працюємо з спецприладами «Трукам». Труками – це лазерні прилади для вимірювання швидкості. От саме з ними і працюємо на цих ділянках.
Як вдається патрульним виявляти таких шумахерів на дорогах Вінниці?
Ну, як я вже сказала, для цього є спеціальний пристрій, за допомогою нього і виявляємо.
Ще розкажіть, будь ласка, нагадайте, точніше, водіям, яка дозволена швидкість є на дорогах і яке покарання за перевищення швидкості?
Взагалі, населеного пункту дозволена швидкість для руху 50 км за годину. Якщо це інші дороги, наприклад, на автомагістралях, то дозволено не більше 130 км за годину. На автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більше 110 км на годину. І на всіх інших автодорогах не більше 90 км за годину. Якщо водії будуть порушувати швидкісний режим, то доведеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень.
Будемо сподіватися, що таких порушників буде з кожним разом ставати все менше і водії будуть дотримуватись правил дорожнього руху. Вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, і говорили ми про порушення правил дорожнього руху в частині перевищення швидкості. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.